Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. На пожвавлення нормандського формату очікує президент України Петро Порошенко. Сьогодні у Парижі він зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном. Той заявив про відданість Мінським угодам і анонсував на кінець червня, початок липня зустріч лідерів країн-учасниць нормандського формату. Еммануель Макрон також наголосив, немає сумнівів у тому, що Росія винна в подіях в українському Криму і на Донбасі. Минулого місяця президент Франції зустрічався з главою Кремля Володимиром Путіним. Про підсумки переговорів розпитаємо у нашої колеги Євгенії Руденко, яка перебуває у Парижі і стежила за перебігом зустрічі. Євгенія, вже бачимо у новинних агенціях повідомлення про те, що є нібито вже якась формула Макрона. Чи могли би пояснити, про що йдеться, що такого французький президент запропонував українському?
Це Петро Порошенко так заявив про те, що це формула Макрона, тому що Еммануель Макрон сказав про те, що зараз він уже фактично не хоче довго багатогодинних переговорів, що треба вже конкретний результат, тому що переговори тривають вже багато років, але жодного результату немає. І зараз Макрон орієнтований виключно на результат, саме тому він сказав про те, що зараз вони будуть готувати спеціальні документи для того, щоб ця зустріч, яка вже сказала, що дата поки що точно невідома, але це приблизно кінець червня, початок липня, і ця дата, вже до цієї дати вони хочуть підготувати всі абсолютно документи для того, щоб вона ця вже домовитися про дуже конкретні результати. Однак також ще сказав Петро Порошенко про те, що нібито вже домовлено, і про те, що нібито вже знову ж таки Макрон обговорював це питання з Путіним, про те, щоб надати місії О Б С Є зброю для того, щоб вона була присутня двадцять чотири години на добу кожного дня. Тож такі от формула Макрона може бути те, що просто орієнтація повністю лише на результат, жодних довгих переговорів.
Євгенія, скажіть, будь ласка, це була перша з низки зустрічей Порошенка у Парижі. Я так розумію, що ще якісь зустрічі плануються, але також цікавий момент є, про який, мені здається, наші глядачі-слухачі обов'язково мають дізнатися. Президент України Петро Порошенко планує поїздку до пам'ятника Анні Ярославні, так? Тобто це така відповідь президенту Росії Володимиру Путіну, який під час візиту у Францію минулого місяця назвав е, дочку Ярослава Мудрого руською.
Так, так. Значить, відразу після зустріч була після Еммануеля Макрона, президент відправився і в Сенат, він вирушив, і також зустрівся, планує зустрітися з, з прем'єр-міністром Франції. І після цього він відправляється у містечко Сен-Ліс, це неподалік від Парижа. Там е, місце, де похована Анна Ярославна. І Макрон навіть почав взагалі прес-конференцію з того, що між Україною і Францією є багато, багата історія, яка має впродовж майже тисячоліття. І, зокрема, він сказав про Анн де Кієв, тобто Анну Київську, завдяки якій от ми маємо таку спільну довгу історію. І саме тому туди їде, знову ж таки, Петро Порошенко на ввечері, де покладе квіти, і також зустрінеться з українською громадою.
Дякую. З нами на прямому зв'язку з Парижа була Євгенія Руденко, кореспондентка Радіо Свобода у Франції. А про підсумки переговорів Петра Порошенка з Еммануелем Макроном, про те, зокрема, що ці переговори можуть дати і у врегулюванні ситуації на Донбасі, ми поговоримо у студії із Надією Коваль, експертом аналітичного центру «Український інститут майбутнього». Вітаю, пані Коваль.
Доброго дня.
Як ви для себе оцінюєте цю поїздку Петра Порошенка у Париж? Ми знаємо, що це продовження такого європейського, європейських вояжів Петра Порошенка, які цього місяця були, а і вояжів у Сполучені Штати, що, що не менш важливо. Як ви оцінюєте це знайомство з новим президентом? І чи можна казати, що на цих переговорах можуть досягти уже якихось конкретних результатів?
Я думаю, це менше саме знайомство з новим президентом, хоча воно також, але більшою мірою ця поїздка визначається, власне, бажанням перезапустити, пришвидшити, зробити ефективним, можемо вживати будь-які терміни, власне, мінський процес і нормандський формат. Тому що це є фактично одна з зовнішніх, зовнішньополітичних головних таких речей для Еммануеля Макрона зараз.
Саме врегулювання ситуації в Україні?
А, так.
Добре, тоді такий інший момент. Чи можна вже сказати, президент Франції Еммануель Макрон, він союзник, партнер України, чи він скептик щодо України?
Ну, власне, президент Франції Еммануель Макрон, перш за все, президент Франції і, відповідно, хоче захищати інтереси своєї держави. І от в політиці щодо України, Росії, нормандського формату, мінського процесу він виходить з кількох, можна сказати, основоположних ідей. Перша основоположна ідея, яку він озвучив ще під час своєї передвиборчої кампанії, це необхідність дотримуватися міжнародного права і необхідність, власне, вирішити цей конфлікт. Тобто, коли ми чуємо Макрона, ми ніколи не почуємо чогось такого, що, як можна було чути, наприклад, від інших президент, кандидатів в президенти Франції щодо того, що Україна якимось чином сама винна в анексії Криму, чи а ця анексія певним чином може бути виправдана. Він абсолютно чітко говорить про необхідність дотримання міжнародного права, про вину Росії і необхідність це врегулювати. З іншого боку, президент Макрон, він в довгостроковій перспективі налаштований на нормалізацію стосунків з Росією. І він розглядає цей конфлікт, який ми зараз е, маємо, оцю конфлікт на Донбасі, російсько-український конфлікт по-різному власне, як перепону для того, щоб налагодити знову стосунки з Росією. І тому для нього вирішення цієї ситуації є одним з пріоритетів на найближчий час.
Ну от ми чули від нашої колеги з Парижа про те, що президент Петро Порошенко вже сказав про певну формулу Макрона та про те, що Макрон е, виступив, зокрема, і за зустріч нормандської четвірки, бо, наприклад, цього тижня очікують телефонні переговори, хоч, здається, російська сторона навіть не підтверджує ще до кінця, що ці телеф- телефонні переговори відбудуться. Саме, е, е, тобто, чи м, варто очікувати того, що дійсно якось буде, будуть рішучіше розвиватися події от в рамках цього нормандського формату?
Я думаю, що варто, тому що логіка подій до цього веде. Президент Макрон націлений на результати, він явно показує, що він хотів би, щоб оця зустріч нормандської четвірки, запланована на початок липня, завершилася якимось результатом в вигляді документів. Тобто поки що не сказано, який це має бути документ. Чи це має бути, наприклад, так звана дорожня карта виконання мінських домовленостей, про яку говориться вже понад рік, чи щось інше, це інше питання. Але навіть в українському контексті ми можемо побачити певні ознаки того, що відбувається певне пожвавлення в мінському процесі. Тобто, наприклад, цей а, законопроект, який ми внесли, який толком ніхто ще не читав, про те, що відмінити визначення АТО і якось іншим чином це визначити. Сьогодні, наприклад, Володимир Гройсман дуже негативно висловився про людей, які організували блокаду Донбасу. Тобто можна так трохи уявити, що, можливо, буде ця блокада якось пом'якшена з боку України. Тобто ми бачимо, що певні підготовчі процеси йдуть. І тому я думаю, що, власне, сторони розраховують на те, що на найближчій зустрічі нормандського формату якогось прогресу вдасться досягти.
Але ви кажете про підготовчі зустрічі. Чи не можна говорити, що за підсумками е, і візиту Петра Порошенка до Сполучених Штатів, і поїздки у Брюссель минулого тижня, е, зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном, імовірної, вірогідної, будемо сподіватися, зустрічі нормандської четвірки наприкінці місяця, насправді сторони вийдуть на якийсь або новий формат взагалі врегулювання ситуації на Донбасі, або якийсь, ну скажімо так, модифікований?
Угу. Ну, якщо слідкувати за риторикою всіх сторін, про новий формат ніхто не говорить, навпаки, всі підкреслюють, що єдиний реальний живучий формат – це є, власне, мінські домовленості і нормандський формат, і саме в їхніх рамках буде відбуватися подальше врегулювання. Тому швидше всього домовленості будуть стосуватися якогось практичного втілення цих документів, а не розробки нового формату. Тобто навіть після зустрічі з президентом Трампом Петро Порошенко знову ж таки заявив про безальтернативність мінських домовленостей.
Із нами на прямому зв'язку скайпом наразі перебуває Галя Аккерман, письменниця, історик і журналіст. І от що я би хотіла запитати, госпожа Аккерман, здравствуйте. Мой вопрос вот в чем. Может быть, вы меня поправите, но при предыдущем президенте Франции Франсуа Олланде все-таки создавалось впечатление, что Германия играет в нормандском формате роль более активную, чем Франция. Стоит ли ожидать, что новый президент Франции Эммануэль Макрон будет более активным участником нормандского формата?
Да, у меня возникло ощущение, что Макрон хочет реально разобраться в ситуации и э, принять какие-то конкретные решения. Он уже при встрече даже с Путиным говорил о том, что э, нужно изучить э, отчет О Б С Е, основываться конкретно на знании того, что происходит э, в Донбассе, и потом принимать какие-то конкретные решения. Вообще ощущение, что у Макрона, когда он действительно реально изучит ситуацию, я не думаю, что он еще до конца ею владеет, у него, наверное, возникнут конкретные инициативы, потому что он, в принципе, человек очень конкретных решений. Но он не будет играть роль одинокого всадника. Я думаю, что, и он это, кстати, сегодня озвучил, что он посоветуется по всем этим вопросам с Ангелой Меркель, и когда состоится новая встреча по нормандскому формату, они будут выступать единым фронтом. Это, видимо, вообще такой сейчас будет э, паттерн, если можно сказать, э, в Европе, что у Франции будет зачастую политическая э, инициатива, но действовать будет франко-германская пара в одной упряжке.
Мы знаем, что во Франции все-таки такое пророссийское лобби достаточно сильно, но во Франции состоялись президентские выборы, состоялись парламентские выборы, да, которые показали, то есть сейчас у президента Франции есть большинство в парламенте, да, насколько мощным в этих условиях нынешних пророссийское лобби во Франции, и можно ли говорить, что эти люди могут как-то повлиять на решение Макрона, в том числе и в отношении Украины?
Вы знаете, вот приведу вам такую интересную деталь. Я сегодня посмотрела на сайте Елисейского дворца, какая программа сегодня у Макрона. Вот с одиннадцати до двенадцати он встречался с Порошенко, а в четыре часа у него состоится тоже часовая встреча с э, постоянным секретарем, ну то есть фактически бессменным президентом Академии наук Франции, это известный историк Элен Каррер-Данкос, которая отличается крайне прорусской позицией. Причем она всегда была, она была и просоветская, она была за Брежнева, она была за Горбачева, за Ельцина, за Путина. Это извечная, так сказать, вот пророссийская, ну, можно сказать, активистка очень высокого уровня.
И я думаю, что это не случайно. То есть Макрон вряд ли будет прислушиваться к тому, что говорит «Спутник» или Russia Today. Он очень четко обозначил свое отношение к этим СМИ. Но прислушаться к тому, что говорит, например, президент Академии наук, он вполне может. Другое дело, что Макрон чрезвычайно умный и образованный человек, поэтому я надеюсь, что и даже когда ему будут говорить вот такие авторитетные люди, как э, Каррер Данкос, он все-таки сумеет э, разобраться. Я ему доверяю.
Спасибо. Галя Аккерман, письменниця, історик і журналіст, з нами на прямому зв'язку із Франції. А ми продовжуємо у студії спілкуватися з експерткою Інституту, Українського інституту майбутнього Надією Коваль про підсумки зустрічі президента Петра Порошенка і президента Франції Еммануеля Макрона. І отут в продовження того, що нам пані Аккерман говорила, як же тоді так це все складається, що з одного боку Еммануель Макрон демонструє рішучість у вирішенні, скажімо, і конфлікту на Донбасі, але з іншого боку також продовжує контакти із надзвичайно проросійськими діячами у Франції,
Ну, власне, тут ми говоримо про той другий вимір, який я казала, про принципову довгострокову налаштованість Макрона на нормалізацію стосунків з Росією. Дуже знакове було його інтерв'ю восьми європейським виданням буквально кілька днів назад, у якому він чітко про це сказав, що в першу чергу він хоче співпраці з Росією, наприклад, у вирішенні сирійського питання. Це для нього є один з пріоритетів – боротьба з тероризмом і вирішення сирійської кризи. І, власне, двадцятого червня, теж буквально кілька днів назад, міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан, він їздив до Москви, зустрічався з Сергієм Лавровим, і вони вже встановили певні контакти, певні формати взаємодії, домовилися створити певний форум для громадянських суспільств обох країн, щоб вони могли контактувати і подібні речі. І з задоволенням констатували навіть, що економічні стосунки між двома державами не дуже то сильно і занепали. Тому, власне, попри санкції, так.
попри санкції.
Тому, власне, от є оці два, скажімо так, треки. Довгострокове налаштування на покращення стосунків з Росією і короткострокова необхідність вирішити український конфлікт, як вони його називають.
Але адміністрація французька нині дає зрозуміти так, що вони розглядають оце покращення відносин між Францією і Росією саме за нинішньої російської адміністрації, тобто вони налаштовані шукати спільну мову саме з Володимиром Путіним.
Так.
Ще один цікавий нюанс з приводу нормандського формату, те, про що я запитувала в пані Аккерман, з приводу формату і участі Франції. Можливо, я все-таки помиляюсь, можливо, так мені здавалося, що Меркель рішучіша, ніж Оланд була у переговорах в нормандському форматі. Але все ж, Чи не буде тепер такої конкуренції між Меркель і е, Макроном у питанні врегулювання ситуації на Донбасі?
Ну, мені, власне, здається, що ваше спостереження доволі справедливе, і все-таки в нормандському форматі Франсуа Оланд відігравав доволі другорядну роль. Це не дуже типово для Франції загалом, тому що е, традиційно франко-німецький тандем, він має розподіл обов'язків. Тобто Німеччина виступає головним економічним мотором Європейського Союзу, Франція натомість була більш активна політично і більш потужною військовою силою. Однак останнім часом, в зв'язку з певними негараздами французькій політиці, е, ця роль Франції трохи занепала. І, власне, в тандемі Меркель-Оланд Оланд знаходився в тіні Меркель.
А, до речі, на це якісь є об'єктив... були об'єктивні причини? Можливо, Оланд просто не хотів, скажімо так, дратувати Росію. Чи в чому була причина?
Саме,
Саме публічної такої поведінки, з якої ми, зрештою, зробили висновок, що начебто Німеччина значно активніша, ніж Франція.
ну, власне, тут можна говорити в багатьох вимірах, починаючи з структурного, що французька економіка переживала важливі проблеми, і їм було більш важливо, наприклад, ліквідувати дефіцит бюджету, який, через який на них могли накласти санкції, але ніколи не наклали. І, відповідно, увага до справ на зовнішній політичній арені стала меншою. Тобто президент Оланд, він, звісно, був ініціатором нормандського процесу, але потім трошки пішов у тінь.
Але економічні проблеми Франції все-таки залишаються. Паралельно ми маємо образ Макрона, який створювався під час президентської кампанії, який зараз активно підтримується під час публічних виступів, такої людини дуже рішучої, налаштованої на конкретні е, якісь рішення. Чи не спаде градус рішучості президента Франції Еммануеля Макрона на зовнішній арені під тиском, можливо, якихось внутрішніх проблем е, всередині країни?
Ну, звісно, якщо йому не вдасться вирішувати внутрішні проблеми, можливість презентувати себе як сильного гравця на зовнішній політичній арені буде поступово падати. Але оця бажання поставити себе як рішучого, сильного політичного гравця, себе як президента Франції, Францію як країни, вона абсолютно видима буквально з перших тижнів правління Еммануеля Макрона. Він доволі таку жорстку першу зустріч провів з президентом Трампом, він зразу ж запросив до а, Версалю президента Путіна і теж хотів показати йому, що, власне, він господар і він є людина, яка, попри свій молодий вік, буде відігравати важливу роль в міжнародних справах. І він продовжує діяти в цій логіці надалі. Тобто він хоче відновити політичний вплив Франції і важливу її роль у зовнішньополітичних справах. Інша справа, що внутрішньополітичні реформи є далеко не другорядним питанням, яке йому треба буде вирішити, і причому найближчим часом.
Але чи міг би в такому разі Макрон обрати е, саме такий формат, коли він дуже активний на зовнішній арені, і від цього могла би виграти Україна, е, для того, щоб, ну скажімо, якось компенсувати певні недопрацювання на всередині Франції?
Ну, наразі Макрон надзвичайно амбітний, він намагається позиціонувати сильним президентом на обох аренах одразу. А, наприклад, є така, знову ж таки, відмінність між ним і президентом Оландом. Президент Оланд, коли вступив на свою посаду в дві тисячі дванадцятому році, літо для нього фактично було втрачене. Тобто в травні він був обраний і жодних важливих рішень протягом літа не було прийнято. І таким чином обіцяні реформи вони не змогли запуститися вчасно. І ніколи потім президент Оланд не зміг цього темпу наздогнати. Всі його рішення були половинчастими, але також вони були непопулярними і зустріли публічний спротив. І, і ми прийшли до такої ситуації, коли великих реформ Оланд не провів, а симпатії до нього були дуже низькими. І, відповідно, Макрон намітив надзвичайно амбітну програму, яку він збирається втілювати вже в липні, в серпні, коли у всіх французів традиційно відпустки, щоб до вересня, чи навіть трохи пізніше до виборів парламентських в Німеччині показати себе як здібним лідером, який може вирішувати проблеми як всередині держави, так і назовні.
Ну і дуже коротко останнє запитання. Ми знаємо, що президент Петро Порошенко у Парижі буде зустрічатися, зокрема, із представниками бізнесу за умови, коли російський бізнес такий активний у Франції. Чи є що шукати українському бізнесу там, чи може скластися така співпраця?
Ну, в зустрічах щодо бізнесу і таких пов'язаних питаннях стара проблема в стосунках України і Франції – це захист французьких інвесторів в Україні в першу чергу. Менше, ніж француз... українських бізнесменів у, у Франції. І якби вдалося вирішити ці питання захист, захистом французьких інвестицій, це би гарне підґрунтя для розвитку двосторонніх стосунків заклало.
Дякую. Надія Коваль, експерт аналітичного центру «Український інститут майбутнього», була у гостях програми «Ваша Свобода». З вами була Олена Ремовська. Ми побачимося завтра. До побачення.